Перший предмет, із якого розпочалася музейна справа, була газова лампа. Сім'я купила її в сусідки у селі Нижня Апша, розповідає Олена Ботош. За її словами, в музеї можна побачити, яким був побут румунів.
Где мы не были, где видели что-то национальный предмет такой ручной работы, нашей, это мы старались с той женщиной, с той семьей договориться как-то, приобрести, или, может, чтобы даровали, или там бартер какой-то.
Де б ми не були, та коли бачили якусь національну річ ручної роботи, одразу намагались домовитись чи то з тією жінкою, чи то з якоюсь родиною, щоб придбати або, можливо, отримати у подарунок, чи навіть домовитись про бартер. Не все одразу.
У музеї представлені меблі, рушники, одяг, прикраси та книги. Олена на вихідних допомагає чоловіку доглядати за музеєм, а Іон Ботош працює там щодня.
Если я, например, знаю, что где-то могу сто километров найти что-то в этом плане, которое было относилось к румынам, я поеду туда и посмотрю, если интересно, если важно, я его покупаю.
Якщо я знаю, що навіть подолавши сто кілометрів мені вдасться відшукати щось цікаве, притаманне румунам, то я поїду туди та поцікавлюся, чи воно дійсно того варте. І якщо так, то обов'язково придбаю.
Хаті, в якій створили музей, за словами Олени, понад двісті років. Це власний будинок сім'ї Ботош.
Если народ без традиции, это уже пропавший народ, он уже исчезает.
Якщо у народу немає традицій, то це вже пропащий народ, він вже вимирає.
Если он бросает свои традиции, э, свои песни, свой наряд, если бросит и не будет петь, он уже ничей народ.
А якщо він не береже своїх традицій, не знає своїх пісень, свого національного вбрання, то цей народ вже нічий.
Експонати для свого музею сім'я збирала тридцять п'ять років. Ірина Олах, Жоржета Марина Толомбасова, Вадим Сурмай та Юрій Чудлай. Новини на Суспільному.